Привіт! З вами магазин ПластМайстер. Сьогодні ми будемо говорити про гарячий степлер модель ZT4. Гарячий степлер, моделька ZT4. Постачається вона у нас у такому пластиковому кейсі. Всередині ми знайдемо сам гарячий степлер. Ось такий от пістолетовий. Хороші надійні кусачки. Набір ножів для різки пластику. Їх у нас в комплекті аж 3 види. Також є запасні ось такі от болтики, якими фіксуються дані ножі. Вони ось сюди вставляються. Ось тут є болтики, якими ми їх притискаємо. Ключик, яким, власне, ми затискаємо та відпускаємо наші ножі. А також комплект скоб. Їх у нас тут 400 штук, по 100 штук кожного виду. Велика хвиля, мала хвиля, внутрішній кут та зовнішній кут. Кожних по 100 штук, вони також в такому зручному опакуванні. Намальовано, які скоби де у нас знаходяться. Дуже зручно. А зараз давайте трішки поговоримо про наш степлер. Отже, степлер у нас має ось такий зручний курок, жовтенький, в пластмасовому корпусі. В принципі, надійний трансформатор, який знаходиться всередині. Досить зручна вилка та надійна для скоб та для ножів. Зараз ми його увімкнемо, подивимося, як він працює. Так. <clears throat> Отже, ми включили наш степлер до електромережі. Вставляємо скобу. Оп. Скоба у нас на місці. Також у нас є LED-підсвітка для роботи при поганому освітленні. Декілька секунд, скоба червона. Все, скобу ми впаяли. Зачекали декілька секунд, щоб скоба у нас охолола в пластику. Виймаємо. До речі, потужність даного степлера 120 Вт. Надзвичайно потужний. Можемо використовувати його як в домашніх умовах, так і для професійної роботи на СТО.
Звісно, в нашому магазині ви, як завжди, зможете замовити додаткові скоби, які вам потрібно та в якій кількості вам потрібно. Традиційно ви отримаєте пакет документів, гарантійний талон на даний товар, фіскальний чек та нашу візитку. Підписуйтеся на наш канал, задавайте ваші запитання, переходьте на наш сайт за посиланням під відео, щоб замовити даний степлер та побачити наявність інших товарів. З вами магазин «ПластМайстер». Дякую за увагу!